Добрий день всім! Сьогодні ми з вами будемо малювати. А що ми будемо малювати? Спробуйте здогадатися. Послухайте загадку. Світив і враз потух, перетворився в пух, горів у траві росистій ліхтарик золотистий. Здогадалися, що це таке? Правильно, малята, кульбабка. І сьогодні ми з вами будемо малювати ось такі гарні кульбабки. Для цього нам знадобляться аркуш паперу, коктейльна трубочка розрізана, вушна паличка і шматочок губки. Подивіться, малята, яка вийшла у мене гарна кульбабка. А я хочу, щоб ви виконали цю роботу теж і надіслали свої роботи. Я дуже буду чекати. До побачення, малята!